Всім привіт! До вашої уваги лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Жіночих кросівок буде дев'ятнадцять пар. Розмір від тридцять шостого до сорок першого. Є різних цікавих моделів. Є трекінгові жіночі бренду Crivit. Є моделька Esmara. Всередині вони утеплені. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого бренду Crivit та Livergy. Буде вісімнадцять пар. Всього в лоті тридцять сім пар. Вартість лоту сімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Ціна однієї пари чотириста сімдесят п'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!